Добрий день вам, добрі люди. Мене звати Інна. Подивіться, яку велику коробку привезла мені Укрпошта. У мене розпаковка. Правда, коробка трохи надірвана. Ну, зараз побачимо, як там всередині все приїхало. А всередині все ціле. От, подивіться. Так, давайте по порядку. По порядку зараз все повитягаю. От гляньте, яка в мене посилка, бачите? Ось такий набір. Тут великий тазик на тридцять літрів. Два відра. Називається набір садово-городній. Бо тут, бачите, крім відер, тазиків, тут ще й граблі. От. Два відра на десять літрів, два відра на сім літрів і ще два тазики. Один тазик на десять літрів і один тазик на п'ятнадцять літрів. От. І оцей великий тазик. Знаю, що дехто скаже, на що ж стільки тих відер і стільки тих тазиків. От, подивіться. Гляньте, які гарні тазики, бачите? От. Ви знаєте, нам треба. От нам справді треба. Отако, якщо жити в селі, то тих відер і тих тазиків завжди треба багато. До речі, такий самий набір тазиків і відер я замовляла ще ранньою весною, у березні, на початку березня. От подивіться, ось вони, гляньте. Все те саме, тільки іншого кольору. От зараз я вам хочу показати, як вони в нас збереглися, як вони в нас виглядають. Тому що багато хто каже, що пластмаса чи пластик бутліє на сонці, перегорає, потім воно все вилускується, тріскає. Так, давайте подивимось. Подивіться. Тут все ціленьке. От, все добре, все як має бути. Все в роботі щодня. От подивіться, ще десь одне отаке відеречко є в льосі. От, бачите, гляньте, все ціленьке, все як має бути. І так само оці два більші відра. Бачите, от, відра ціленькі, все як має бути. От, ніде нічого не потріскало. Все добре тримається. Головне, що ручки гарно тримаються. Все добре, все добре служить. Ви знаєте, прийшла осінь і оцих відер, тазиків нам таки бракнуло. Тому що треба було збирати урожай, треба було переробляти урожай. А ще кури, а ще кролі, а ще індики. Тобто треба відеречок і відер, щоб носити зерно, щоб качани кукурудзяні розносити по клітках. Тому нам відер таки треба. Нам відер треба дуже багато. Ви знаєте, от для прикладу, подивіться, стоїть два відра. Оці от відра я купувала також ранньою весною. Відра поржавіли, і одне з них вже потекло. І, до речі, таке відро зараз у нас на ринку коштує сто десять гривень. Бачите? От, і вже все. Вже одне відро в нас потекло. Воно вже не придатне ні для води. Ну, отака от якість.
А ці відра гарно відслужили. І тому я, не сумніваючись, взяла ще один такий самий набір. До речі, коли я перший раз показувала розпаковочку ось такого товару, багато хто з глядачів мені написали, що знають цього виробника. Це є вінницька фірма Медпластик. От, знайомі з товаром цієї фірми, відгуки були дуже гарні. Тому, тому, шановні мої глядачі, я вам справді хочу порадити. Як бачите, і відра, і тазики дуже гарно пройшли перевірку на міцність. До речі, чому саме набором вигідніше замовляти? Якщо брати акційним набором, то тоді доставка Укрпоштою буде безкоштовна, а це також дуже вигідно. Ціна отакого набору п'ятсот гривень. А ще, що дуже важливо, відправник дозволяє розпакувати посилку, оглянути весь товар і лише після цього оплатити замовлення. Отака у мене сьогодні посилочка і ось така розпаковка. Шановні мої глядачі, щиро бажаю вам мирного, спокійного дня і гарних, якісних покупок. І хай все у вас буде добре.